Новини Клесівської територіальної громади.
Днями відбулося засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. Першим питанням у порядку денному заслухали звіт начальниці фінансового відділу Катерини Бондар щодо виконання бюджету Клесівської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять другий рік. Наступним звітував дільничий офіцер поліції Сарненського відділу поліції Генерального управління Національної поліції в Рівненській області Тарас Рудик. Доповідав Тарас Миколайович про стан охорони громадського правопорядку та попередження правопорушень на території Клесівської селищної ради. Комунальному підприємству «Клесівводоканал» погодили розрахунок обсягу заборгованості з різниці в тарифах на послуги з водопостачання та водовідведення за грудень дві тисячі двадцять другого року. А також на виконання наказу начальника обласної військової адміністрації для підготовки до оборони надали згоду на видалення зелених насаджень в межах населеного пункту. Окрім того, затвердили план роботи виконавчого комітету Клесівської селищної ради на перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Також звільнили від плати за надання соціальної послуги догляд вдома жителя села Карпилівка. Розглянувши звернення п'ятнадцяти громадян щодо надання матеріальної допомоги на поховання та лікування, проаналізувавши подані документи, були прийняті рішення про виплату коштів на загальну суму двадцять чотири тисячі гривень. Селищний голова Віктор Буйний, начальниця фінансового відділу Катерина Бондар та начальниця відділу освіти Оксана Захарчук заслухали звіти директорів освітніх закладів Клесівської громади. Методом СВОТ-аналізу фінансової автономії закладу освіти за дві тисячі двадцять другий рік керівники проаналізували сильні та слабкі сторони автономії, а також можливості та проблеми, з якими вони стикались протягом року. Підбивши підсумки дві тисячі двадцять другого року, принагідно проаналізували кошториси закладів на дві тисячі двадцять третій рік та розподіл освітньої субвенції, а також обговорили інші нагальні питання сьогодення. На превеликий жаль, дві тисячі двадцять другий рік видався важким для всіх українців, тож нині і директори освітніх установ працюють в умовах кардинальних змін, аби під час війни організувати роботу закладу та забезпечити високий рівень якості надання освітніх послуг, бо всупереч усьому ми єдині, сильні та незламні.
Новини Клесівської територіальної громади.
тридцятого січня у Клесові попрощалися із загиблим на фронті Олександром Тріщуком. У героя залишилися старенькі батьки, дружина та дві доньки. Односельчани віддали шану захиснику, зустрівши похоронний кортеж навколішки із прапорами в руках. Чин похорону, на якому присутніми були рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці, відбувся у Свято-Благовіщенському соборі селища, а поховали солдата з усіма військовими почестями на новому кладовищі, що в ес ем те Клесів. Нагадуємо, що Олександр загинув на Луганщині двадцять другого січня, боронячи країну від ворога. Щиро співчуваємо рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. другого лютого з десятої години у Центрі надання адміністративних послуг Клесівської селищної ради проводитимуть прийом фахівці Пенсійного фонду України. До уваги громадян, які перебувають на квартирному обліку в Клесівській селищній раді і користуються правом на отримання житла. Просимо вас до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року включно подати документи у відділ економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури Клесівської селищної ради для заповнення форми подання інформації до Єдиного державного реєстру. Документи, які потрібно надати: копії паспорта всіх дорослих членів сім'ї, свідоцтво про народження неповнолітніх дітей, технічного паспорта на будинок, квартиру, документи, що підтверджує право власності на будинок або квартиру, якщо житло не приватизоване, тоді ордер та будинкову книгу. Також нагадуємо, що триває опитування щодо перейменування ряду вулиць в населених пунктах громади, які пов'язані з комуністичним режимом та державою-агресором. Раніше з цього приводу проводилося засідання спеціальної комісії, де визначили перелік вулиць та запропонували їх можливі назви. Всю необхідну інформацію, а також покликання на форму для онлайн-голосування ви можете знайти на сайті Клесівська громада крапка гов крапка ю а у розділах «Новини» та «Громадське обговорення щодо найменування вулиць». Аби бути в курсі подій, слідкуйте за оновленням вебсайту громади та нашими сторінками у Facebook «Клесівська селищна рада» та «Клесівська Т Г Новини, події, оголошення». Адже саме там ми не лише розповідаємо про життєдіяльність громади, а й в першу чергу публікуємо термінові оголошення. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.